Не залишати сміття на вулиці. Так, а на твою думку, куди ми повинні дівати сміття? Так, сміття потрібно перероблювати. А чи можемо ми самі його переробити?
Ні.
Ні. А хто може переробити сміття?
Інші якісь там спеціалісти.
Спеціальні заводи по переробці сміття, сортування і переробці. А що залежить від нас? Що ми повинні зробити з цим сміттям, щоб не викидати його у відкритий простір, в природу, на вулиці?
Викинути його в смітник.
Викинути його в смітник. А скажіть, чи можемо ми об'єднати все сміття, і скло, і метал, і харчові відходи, все викинути в один контейнер?
Ні.
Ні.
Можна просто спалити.
Це теж шкодить повітрю. Даша, скажи, як ми повинні сортувати сміття і як ми повинні його викидати? Куди ми його повинні розмістити?
В контейнери.
Контейнери, вірно. А як ми його розділимо? Там пляшку стекляну, пляшку з пластику, папір, наприклад, харчові відходи. Ми його в один контейнер викинемо чи в різні?
В різні.
В різні. А чому?
Тому що якщо ми викинемо в один, то це зашкодить природі.
Коли сміття відправляється на переробку, що його? Спочатку його сортують, да? Скло окремо, папір окремо, а пластик окремо.